Ніби ніц такого не роблю в тій літній кухні, все купа сміття, кожен день мушу мити ту підлогу. Одразу се підготувала відро, шмату, але хочу вам розказати, знаєте, то колись пішла мода на ті швабри. Я се теж купила такого швабру, того всі мили. Я думала, що та швабра буде мила, чуть не літала, підлога буде чиста. А то є що будь, ніц не миє, болото розмазує, ще щось з того сипеться. Підлога довго сохне, думаю, чи я зле викручую, чи що я роблю. Я як натиснула на то відро, відро ся розламало, все ся розлило. Я се з того всього посміяла, знервувала, викинула то в шопу і думаю, е, нашу мені та швабра. Потім сусідка каже: Галька, та є отакі нові модні швабри, купися. Я купила, дала п'ятсот гривень. Ну ніц не скажу, та швабра, я вам скажу, файно впитує вологу, все. Але де? Там не залізе добре, там не залізе, вона якась така квадратова, неповоротка. І я після тої швабри ще брала шмату і по кутах шурувала. Ну то нащо мені та швабра, нащо я на то тратила гроші? Коротше, я се знервувала, то все повикидала до шопи. Бо я вам скажу так, найліпше миттє то є відро, старий рушник файний, ще во капля плину, підігрів добре води і все. З того, що то ся бавити в якусь паню. І файно то все пополоскав і пішов. О, і о, файно руками і миєш. Ото є щойно миттє, ото я розумію.